Ще до створення парку багато науковців приїжджали на цю територію і робили свої висновки, що це дійсно унікально. Площа його невелика, 5,5 тисяч гектарів, але ця вся площа поєднує в собі і ліси, невеличкі гори, і це є і скелі, є і рівнини, багато лук, ну і водосховище Новомалинське, також річечка, яка в нас є, річка Збитинка. Національний природний парк об'єднався з локальним бізнесом в креативний кластер для розвитку місцевого сільського туризму. Це є завжди плюс для місцевого населення, оскільки вони можуть запроваджуватись якісь свої маленькі бізнеси і долучатися. Вже ми спільно можемо розвивати наш регіон і популяризувати його для покращення життя у сільській місцевості.
Ну, ізюминка наша в тому, що ми знаходимося в такому краєзнавчому такому куточку, де є заповідник. І за рахунок того, що люди відвідують заповідник, вони і приїжджають, там милуються природою, ну і разом з тим заїжджають на сироварню, хочуть придбати нашу продукцію, покуштувати, ну і побачити насправді живих корівок, тому що багато хто бачить їх просто в інтернеті.
Місцина дуже чиста, місцина не забруднена екологічно, сировина чиста, сировина виготовлена з любов'ю, з серцем, і люди насолоджуються. Є в нас лавандова кава, чай, подушечки саше, просто подушки з лавандою, іграшки з лавандою, сиропи лавандові і інша продукція. Варимо власноруч мило крафтового виробництва, лавандове мило з нашою ефірною олійкою. Якості такій продукції немає меж. Впродовж 20 туристичних днів у нас налічується плюс-мінус 10 тисяч туристів щороку. Дуже багато з цих людей внутрішньо переміщені особи. З обіймами зустрічаємо таких людей, з обіймами їх тут і провожаємо, і вислуховуємо всі їхні історії, які вони пережили в Україні під час війни.
Зараз такий наш непростий час. Всім важко емоційно пережити певні обставини, які трапляються в нас в житті, які зараз відбуваються повсюду. І відчуття, які надає природа, це завжди заспокоює, це завжди додає сил. І ось саме тут, на нашій екологічній стежці, Можна відчути пахощі лісу, почути спів птахів, відчути те єднання з природою, яке потрібно зараз кожній людині для заспокоєння, для якихось надання сил в подальшому, щоб рухатись далі.